Я залюбки продам вам свою душу, візьму контракт на тисячі років, клянуся свою клятву не порушу, Сварог буде ковалем замків. Я ладен принести себе у жертву і датись в руки будь-кому з богів. Дозволю вам віддати себе небо, лише спаліть всіх наших ворогів. Благаю вас, скалічте рабські долі. Зійдіть на них прокляття батогів, вони не рівня для народу волі, в крові втопіть топіть цих бісових синів. Я вам плачу, щоб чуть, як інші плачуть, хай звідусінь лунає біль катів. Ніхто не відспіває їх смерть собачу, вони вигнанці всіх п'яти світів. Проте, якщо душі моєї вам мало, а плоть моя не розважа чортів, віддам усі слова й рядки, що знав я, зречуся всіх написаних віршів.